Доброго дня, дорогі колеги. Перш за все, дозвольте висловити слова захоплення і вдячності і особисто вам, Сергію Олександровичу, і організаційному комітету за те, що ви знайшли можливості, натхнення організувати цей науковий форум в такий складний і сумний для всіх нас час. І дякую за можливість взяти в ньому участь. Безумовно, тематика діабетичної ретинопатії, вона залишається актуальною, оскільки близько 103 мільйонів людей, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хворіють на цукровий діабет, і ми бачимо прогностично невтішні цифри на 2045 рік. Серед населення Європи діабетичну ретинопатію діагностовано приблизно у 3-4% населення, і розповсюдженість її у віці старше за 60 років є найвищою у Франції, а далі друге місце займає Німеччина. Не можу не сказати, що якщо ми лікуємо ускладнення цукрового діабету, то ми вже в певній мірі запізнилися. І відомі нам ретинологи ще 20 років тому сказали, що скринінг діабетичної ретинопатії є найбільш економічно вигідною скринінговою медичною процедурою з відомих на теперішній час. Двома головними мотиваціями скринінгу діабетичної ретинопатії є попередження втрати зору і втручання з лікуванням, коли втраті зору можна перешкодити або відновити втрачене. Зараз на слайді ви бачите патогенез діабетичної ретинопатії, а точніше наші попередні уявлення про нього. В основі цих неприємних подій лежить оклюзія мікросудинного русла, наслідком якої є зміни капілярів, гематологічні зміни, порушення перфузії ретинальних капілярів, і в результаті цього розвиваються два явища – артеріовенозні шунти і неоваскуляризація. І друга ланка – це просочування з мікросудинного русла, наслідком якого є підвищена судинна проникність, поява інтраретинальних крововиливів, набряку, те, що ми вже діагностуємо безпосередньо в клініці. Ми знаємо, що спеціального лікування непроліферативна діабетична ретинопатія не потребує. Ендокринологи і офтальмологи повинні звертати увагу на компенсацію цукрового діабету, особлива увага на супутні проблеми, артеріальну гіпертензію, дисліпідемію, ниркову недостатність. Офтальмолог повинен встановити наявність діабетичного макулярного набряку, який може супроводжувати будь-яку стадію і форму діабетичної ретинопатії. При діагностуванні помірно розвиненої або важкої форми непроліферативної діабетичної ретинопатії, або за класифікацією, якою нам звично користуватись, препроліферативної діабетичної ретинопатії та або діабетичного макулярного набряку, скерувати до фахівця з досвідом лікування діабетичної ретинопатії.
Ми пам'ятаємо, що на зорові функції не впливають мікроаневризми, зміни калібру артеріоли венул, наявність ексудату і геморагії, якщо вони розташовуються не в фовеа, не в парафовеа. Проте на зорові функції впливають ватоподібні фокуси, набряк, прояв ретинальної ішемії і неоваскуляризація. Серед факторів ризику, які повинні контролювати, перш за все, ендокринологи, це гіперглікемія, це гіпертензія, це дисліпідемія. І є доказові моменти, цифри, показники, яких ми повинні дотримуватися. Якщо у пацієнта присутні масивні ретинальні геморагії в 4 квадрантах, або намистоподібність венул у 2 квадрантах, або інтраретинальні мікроваскулярні порушення в одному квадранті, що є ознаками переходу в проліферативну діабетичну ретинопатію, ці явища свідчать про те, що впродовж року вірогідність розвитку проліферативної ретинопатії пацієнта складає приблизно 50%. Згідно з стандартами надання медичної допомоги при діабетичній ретинопатії, традиційним стандартом терапії діабетичної ретинопатії є панретинальна лазерфотокоагуляція, яка показана для зниження ризику втрати зору у пацієнтів з проліферативною діабетичною ретинопатією високого ризику втрати зору та в низці випадків при препроліферативній діабетичній ретинопатії. При діабетичному макулярному набряці з залученням центральної області макули, який загрожує втратою центрального зору, у більшості пацієнтів в якості першої лінії терапії показані інтравітріальні ін'єкції анти-VEGF препаратів. У деяких пацієнтів з проліферативною діабетичною ретинопатією інтравітріальні ін'єкції анти-VEGF препаратів є резонною альтернативою панретинальної лазеркоагуляції і також здатні знизити ризик втрати зору у цих пацієнтів. Вони можуть застосовуватись в якості монотерапії, в якості комбінації з панретинальною лазеркоагуляцією. Фокальна макулярна лазеркоагуляція або лазеркоагуляція по типу решітки та інтравітріальні ін'єкції кортикостероїдів є доцільними при діабетичному макулярному набряку, який персистує, незважаючи на проведення інтравітріальної ін'єкції анти-VEGF препаратів або в очах пацієнтів, які не є кандидатами для такої терапії за певних причин. Наявність діабетичної ретинопатії не є протипоказанням для призначення аспірину з метою кардіопротекції, оскільки аспірин не збільшує ризику ретинальних крововиливів.
Ретинальна лазеркоагуляція може мінімізувати ризик втрати зору під час вагітності у пацієнток з високим ризиком проліферативної діабетичної ретинопатії або з діабетичним макулярним набряком з захопленням центральної ямки. Інтравітріальні ін'єкції анти-VEGF препаратів не повинні застосовуватись у вагітних пацієнток з цукровим діабетом через існуючі ризики впливу на судинну систему плоду. І відомі нам антиангіогенні препарати, які застосовуються при діабетичній ретинопатії, при лікуванні діабетичного макулярного набряку, представлені на даному слайді. І так, серед абсолютних показань до панретинальної лазеркоагуляції залишається в стандартах проліферативна діабетична ретинопатія, рубеоз райдужки. Відносними показаннями є вагітність, поганий стан парного ока, хірургія катаракти і поганий супровід пацієнта. І існують відомі нам протипоказання до проведення лазеркоагуляції. Це серйозні високий ступінь гліальної проліферації, четвертий ступінь вітреоретинальної тракції, дуже великі зони капілярної оклюзії, особливо в центральній зоні очного дна при гостроті зору вищій за 0,4, інтенсивна неоваскуляризація протяжністю по всій центральній зоні, погана прозорість оптичних середовищ і наявність високого кістоподібного або дифузного макулярного набряку. При дуже розвинених діабетичних ураженнях, таких як гемофтальм, тракційне відшарування сітківки, тракційний макулярний набряк, тракційний ретиношизис, фіброзні мембрани, основним методом лікування є вітректомія. Це ми оглянули ті погляди, які є на сьогоднішній день, і ті стандарти, якими ми на сьогоднішній день користуємося. Проте відбулася певна еволюція поглядів. Стало відомо, що діабет спричиняє нейродегенеративні зміни, а саме ретинальну нейродегенерацію, периферичну нейропатію вже на ранніх стадіях цукрового діабету, до розвитку клінічних проявів мікросудинного ураження, яке ми з вами діагностуємо офтальмоскопічно. І функціональні втрати, зумовлені нейроретинальними порушеннями, також передують видимим при діабетичній ретинопатії судинним змінам. Було встановлено, що гіперглікемія зумовлює нейрональну дегенерацію, нейрональний апоптоз, зумовлює реактивність мікроглії. І ще 5 років тому з'явилось твердження Американської діабетичної асоціації про те, що діабетична ретинопатія є високоспецифічним нейроваскулярним ускладненням цукрового діабету як першого, так і другого типів, розповсюдженість якого значно корелює як з тривалістю цукрового діабету, так і з рівнем глікемічного контролю. Були встановлені механізми зв'язку нейродегенерації та мікроангіопатії, і на цьому слайді ми можемо побачити з вами вже відомі нам ланки, які залучені в тому числі в патогенез розвитку глаукомної оптичної нейропатії, а саме ексайтотоксичність глутамату, втрата нейропротекторних факторів. Це все зумовлює загибель нейронів, гліальну дисфункцію, а надалі пошкоджується гематоретинальний бар'єр і порушується гемодинамічна відповідь, тобто нейрональні зміни передують раннім мікросудинним ураженням. При цукровому діабеті клітини мікроглії активуються гіперглікемією, вони продукують прозапальні цитокіни і VEGF-фактори. Прозапальні цитокіни зумовлюють втрату щільних ендотеліальних контактів, лейкостаз, мікроваскулярну оклюзію, втрату ендотеліальних клітин, перицитів, результатом чого є неінтенсивне хронічне запалення. І тому сучасне визначення діабетичної ретинопатії звучить наступним чином. Діабетична ретинопатія – це нейроваскулярне та запальне ускладнення цукрового діабету з нейрональним пошкодженням або дисфункцією, яке передує клінічно видимому мікросудинному ураженню. Тому і актуальність розробок протизапальних препаратів при діабетичній ретинопатії теж набуває оборотів. Ми бачимо, що відомі вже нам препарати, які застосовуються або off-label в деяких країнах, або схвалені FDA. Деякі знаходяться на завершальних фазах клінічних досліджень. Таким чином, теперішні існуючі методи лікування діабетичної ретинопатії, вони включають лазерну хірургію, вітреоретинальну хірургію, інтравітріальне введення інгібіторів VEGF, кортикостероїдів, що забезпечує контроль над патологічним ростом судин. Проте не попереджає втрату зору від ретинальної дегенерації. Тобто ми лікуємо розвинені і дуже розвинені стадії діабетичної ретинопатії, коли вже є суттєві втрати функції. Тому комбінація нейропротекторної терапії з новими методами скринінгу для ранніх стадій діабетичної ретинопатії може суттєво зменшити кількість хворих на цукровий діабет з втратою зору. Було завершено декілька років тому дослідження Єврокондор, яке було присвячено функціональним і структурним знахідкам і нейродегенерації на ранніх стадіях діабетичної ретинопатії. І за основну мету це дослідження ставило питання, чи можуть застосовані місцево бримонідін і соматостатин попередити або зупинити нейродегенерацію, а також розвиток і прогресування у зв'язку з цим ранніх стадій діабетичної ретинопатії. За даними цього дослідження, бримонідін, призначений на ранніх стадіях непроліферативної діабетичної ретинопатії, продемонстрував <clears throat> зменшення ретинальної дегенерації у хворих із тривалим, добре контрольованим цукровим діабетом другого типу. Повідомлено про покращення гостроти зору і зменшення утворень мікроаневризму.
За даними результатів цього дослідження, місцеве призначення бримонідіну і соматостатину зумовлювало вазодилатацію у пацієнтів із ранньою діабетичною ретинопатією. Результати дослідження не продемонстрували нейропротекторних властивостей для попередження нейродегенерації, проте ці субстанції є корисними для попередження прогресування вже існуючої ретинальної нейродисфункції, що є не менш важливим. Ще один нейропротекторний агент, який вивчався і продовжує активно вивчатися – цитиколін, попередник у синтезі фосфатидилхоліну, кардіоліпіну, сфінгомієліну, інгібітор нейрональної дегенерації шляхом стимуляції функцій гангліонарної клітин сітківки. Він збільшує синтез допаміну, адреналіну, тирозину, зменшує продукцію глутамату і, відповідно, пов'язану з ним токсичність. Ці механізми забезпечують збільшення функціональної активності гангліонарних клітин сітківки, тобто neuroenhancement, нейропокращення, і попереджають нейродегенерацію, тим самим проявляючи нейропротективні властивості. Вплив цитиколіну при цукровому діабеті спрямований на чисельні механізми, як я вже зазначала, ексайтотоксичність глутамату, модуляцію оксидативного стресу. Він сприяє вивільненню нейротрансмітерів, покращує аксональний транспорт і нейрональний гомеостаз, стимулює функціональну активність мітохондрій і стабілізує мембрани аксонів гангліонарних клітин сітківки. Розробляються нові терапевтичні мішені, окрім анти-VEGF, окрім впливу на VEGF-фактор, це інгібітори тромбоцитарного фактору росту. Розробляється застосування фактору пігментного епітелію, який є вазо- і нейропротектором. Розробляються інгібітори ангіопоетину і, ще раз повторюся, протизапальні агенти. І ось неспецифічні антиангіогенні засоби, які вже затверджені, це фарицизумаб, і застосовуються, і є лікарські засоби, які знаходяться на певних фазах клінічних досліджень. Представлені на слайді. Фарицимаб – моноклональне антитіло для інтравітріального введення з подвійним механізмом дії, це і нейтралізація VEGF-фактору, і ангіопоетину 2. Розробляється ОПТ-302, блокатор VEGF-фактору С і Д. Розпочато фазу 3 клінічних досліджень. Також інтерес представляє собою системна медикаментозна терапія.
Так, інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту каптоприл і або лізиноприл не зменшують ризику розвитку двобічної діабетичної ретинопатії у хворих на цукровий діабет першого типу, проте сповільнюють прогресування діабетичної ретинопатії. У хворих на цукровий діабет першого типу антагоністи рецепторів ангіотензину 2 зменшують ризик розвитку діабетичної ретинопатії у хворих, проте не сповільнюють прогресування. Інгібітор протеїнкінази С рубокситаурін показав ефективність у зменшенні втрат зору у низці мультицентрових рандомізованих клінічних досліджень. І розробляються нові стратегії доставки ліків. Розробляється 5 категорій цих стратегій: біодеградуючі полімерні системи доставки ліків, небіодеградуючі полімерні системи, основані на наночастках системи доставки ліків, пристрої для інтраокулярних ін'єкцій, пристрої для інтраокулярних ін'єкцій з повільним вивільненням ліків та ренаповненням, яке відбувається відповідно в клініці. Ну, ось, наприклад, VB102, інтравітріальна система поступового вивільнення анти-VEGF фактору з сунітинібу-малатом. І за попередніми результатами вона може забезпечити більш пролонгований інтервал між ін'єкціями. Системи доставки з ранібізумабом, такий постійний інтраокулярний імплант для багаторазового наповнення, вивільнення ранібізумабу з тілу через пасивну дифузію, і імплантація цієї системи відбувається в умовах операційної через парс пляна, і процедура ренаповнення препарату також відбувається в клініці. Ну, повинні пригадати ще один момент, що впливати на процеси нейродегенерації можна, діючи на оксидативний стрес антиоксидантами і мікронутрієнтами. Існує дуже багато досліджень, існують дискусії по комбінації, по дозуванням цих молекул, по різним складовим мікронутрієнтів, по термінам їх застосування. В певній мірі результати цих клінічних досліджень, аналіз, вибачте, результатів цих клінічних досліджень в певній мірі ускладнюється своєрідною гетерогенністю пацієнтів і наявною в них різною коморбідною патологією. Але інтерес до антиоксидантних комплексів при діабетичній ретинопатії, він тільки зростає. Ну і відомі нам потенційно нейропротекторні агенти, це коензим Q10, вітамін Е, В12, В6, фолієва кислота, еритропоетин, шафран, формула АРЕКС, куркумін, ресвератрол, глутатіон, гінкго білоба.
Ця група флавоноїдів, ви знаєте, що вони включають дуже багато підкатегорій. Компоненти для лікування нейрозапалення, того хронічного запалення, яке лежить в основі також патогенезу діабетичної ретинопатії, це коензим Q10, альфа-ліпоєва кислота, супероксид дисмутаза, гінкго білоба, водний екстракт трави ліціум барбарум і гліопротектор ресвератрол. Цікавість для нас, безумовно, має препарат комплекс, вибачте, Окювайт Ретіна, який розроблений в тому числі за допомогою офтальмологів, які спеціалізуються на вивченні лікуванні ретинальної патології. Було встановлено його позитивний вплив на перебіг діабетичної ретинопатії. Складові продукту, в тому числі, включають лютеїн, зеаксантин, троксерутин, вітаміни Е, С, мінерали селен, цинк, оксид марганцю, мідь, вітаміни групи Б, всі ці омега-3, всі ці складові необхідні для перебігу нормальних метаболічних процесів в тканинах ока, вони сприяють проведенню нервового імпульсу, вони мають вазопротекторний ефект. Ще один комплекс – цебролюкс нейрофактор, оригінальна комбінація цитиколіну з доведеною ефективністю при нейропатіях різного генезу. А враховуючи, що діабетична ретинопатія є нейродегенеративним захворюванням, нам теж потрібно забезпечувати нервові клітини поживними речовинами. Складовими даного продукту, я не буду їх називати за браком часу, вони представлені на слайді. Тільки хочу наголосити, що цинк є важливою також складовою, він сприяє відновленню порушеного мітохондріального дихання, чинить протизапальну дію, збільшує антиоксидантну здатність, функціональну стабілізацію мітохондрій і тим самим підвищує виживання гангліонарних клітин сітківки. Відомо, наскільки потрібні вітаміни групи Б при цукровому діабеті. Таким чином, цебролюкс має обґрунтований, збалансований склад, який сприяє нейропротекції при оптичних нейропатіях і при нейродегенеративній ретинальній патології, до яких відноситься в тому числі діабетична ретинопатія. Ще на горизонті з'являється генна терапія діабетичної ретинопатії, мета якої забезпечення поступової експресії анти-VEGF сітківкою. Розробляється інтравітріальне введення модифікованого зв'язаного з аденовірусом типу 2 вектору, який продукує подібний до афліберсепту білок.
І RGX 314, та розробка, яка зараз досліджується в Altitude дослідженні, це супрахоріоїдальна генна терапія діабетичної ретинопатії. І будемо очікувати на результати. Таким чином, зростання витрат на лікування ускладнень цукрового діабету потребує зміни парадигми лікування. Діабетична ретинопатія впродовж тривалого часу розглядалася як мікроваскулярне захворювання. Однак на ранніх стадіях встановлено апоптоз нейронів сітківки, який передує розвитку мікросудинного ураження, і встановлена доцільність нейропротекторної терапії. Низка субстанцій – бримонідін, октреотид, цитиколін та інші – виявили перспективні морфофункціональні результати, які продовжують вивчатися. Раннє втручання для попередження прогресування захворювання з розвитком мікросудинних ускладнень повинно бути спрямовано на нові встановлені патогенетичні ланки, а саме на нейроваскулярні з'єднання та нейродегенерацію, і мати на меті нейропокращення або ще в більшій перспективі нейропротекцію. Дуже вдячна вам за увагу.